Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. 4 листопада, і просите ви подивитися таке питання, що людям в ЄС порадили запастися їжею та медикаментами на випадок війни з Росією чи ядерного удару. Звіт про цивільну та військову готовність був написаний на замовлення Єврокомісії. Давайте розглянемо це питання з вами і що я відкрила собі, да, цю. Взагалі так цікаво, тут у мене три новини, я не знаю, мені здається, вони пов'язані між собою. Давайте почнемо дивитися, там далі глянемо. Ну, от стосовно запастися водою і продуктами, да, ядерний або війна з Ерефією. Потім те, що на кордоні з Ерефією пройдуть самі крупні, самі масштабніші в Європі артилерійські навчання НАТО. Це я перекладаю, може десь щось неправильно панство говорю. Ну і Тайвань отримає від Штатів перевірену в боях в Україні зброю. Ну, на протязі декількох років. Так? Отримує декілька видів зброї, які пройшли бойові випробування в Україні. Ну, от і будь ласка. Ця зброя може допомогти зміцнити оборону Тайваню та стримувати військовий тиск з боку Китаю. Те, що у нас тут з вами полігон військовий, ми, в принципі, про це з вами знали і дивилися, ну і всі все розуміють, да? Так, давайте дивитися. Значить, жителів ЄС закликали. Да? Що це за заява така? Це знову про ядерні погрози, чи це щось більше? Що це за заява така? Що це за заклик такий? Жителів закликали запастися водою, їжею, медикаментами на випадок війни з Росією чи ядерного удару. Що це за заява? Чи є така небезпека? Зараз, друзі, трошки вище сяду. Чи є така небезпека?
Ну да, з однієї сторони вона є. Карта місяця, четвірка жезлів, п'ятірка мечів, якась щось таке таємне, можливо, якісь таємні домовленості, да, або якісь таємні кулуарні війни, да, п'ять мечів і Верховна Жриця. Кулуарні війни можуть бути. Тут, ви знаєте, ой, прям пішли карти розповідати. Так, добре, давайте зараз оці прочитаємо, а потім підемо по дну колоди, бо дуже говірке. З однієї сторони, це як, ну, на майбутнє якесь попередження, заклик до певних активних дій, тому що, ну, четвірка мечів, вони про це думають. Є, можливо, якісь натяки, можливо, є якісь активні дії стосовно цього, можливо, вони щось бачать, можливо, вони відчувають, що ситуація змінюється і доведеться йти на отакі крайні міри. Ну, тобто це з однієї сторони і, ну, тобто це не про залякування, це не про те, що все, капець, буде війна там з Росією або буде якийсь ядерний вибух. Це момент того, що ми очікуємо, що дійсно <laughs> щось таке може статися, дійсно щось таке може статися, ми хочемо бути готові, да? Карта помірності, четвірка мечів, хочемо бути готові. І це така історія, ну, домовимося ми про щось чи не домовимося, тому що вісім кубків, карта певних висновків, тобто дійдемо ми якоїсь згоди, буде привід застосувати цю ядерну зброю, чи буде привід почати війну з Росією. Тобто тут на зараз 50 на 50, тому що намагаються домовитися, дійти якогось консенсусу між собою. Я так розумію, мова йде про ЄС або там якісь країни західних партнерів, да? І, ну, Європи, і про Росію. Тобто от у них на зараз торги. І от яким чином вони, куди вони зайдуть, в яку степь, тут і буде все від цього залежати. Сказати, що, ну, це пуста заява, чи це якась погроза, ні, це заява попередження. Таке може бути. Є такий варіант розвитку подій. Да, карта місяця говорить про те, що є якісь страхи, можливо, є якась прихована інформація стосовно якихось дій, які готуються всередині цих країн. Зараз буду вам показувати. Якихось дій, які готуються всередині цих країн. Можливо, мова йде про домовленості між країнами. Да? Хтось відчуває на собі оцю безпеку, небезпеку війни, небезпеку певних провокацій, Верховна жриця, п'ятірка мечів, карта таких, знаєте, не те, що там ДРГ груп, а певних шпіонів, людей, які можуть планувати певні замахи, людей, які можуть планувати якісь не дуже чесні дії і провокації всередині інших країн. Да? Ну і по місяцю тут є страх того, що дійсно це може статися, є, можливо, якась там таємна прихована інформація, яка вилізла наружу, да, тому що тут дві карти про приховану інформацію. Причому ця прихована інформація могла вилізти через чиюсь смерть або, можливо, когось зняли з посади. Карта відлюдника, 10 мечів, можливо, померла якась людина або відсторонена. Ну, тобто не стало когось того, хто або тримав цю інформацію в секреті, да, або, ну, як почало, як це, ця інформація стала, ну, щось таке сталося, да, от по десятці мечів, щось таке сталося, що цю інформацію вона вилізла наружу. Да, по сонечку про неї дізналися, її проаналізували і ось до такого висновку прийшли. Значить, мова йде про що? Про те, що питання ресурси. Все про ресурси, все про гроші, все про вибори, про перемовини, про гроші, про домовленості королів між собою. Тобто мова йде про політики в світі, розподіл світу між собою. Зараз покажу вам карти. І знову ж таки по грошах хтось дуже сильно просідає. Хотілося б якось по одному, а виходить геть по-іншому. З'являються якісь нові сили, з'являються якісь нові королі, можливо, знаєте, як нові віяння, тому що жезли – це все ж таки і про політику, і про соціум, ну, типу мода нова, да? Ситуація змінюється і доводиться підлаштовуватися. Ну, от якось так. В світі щось таке буде відбуватися, дивіться, і причому це тісно пов'язано із виборами в Штатах і, можливо, з виборами ще десь. От ми знаємо, що було Грузія, да, здається, там щось таке відбулося, і Молдова. От буквально сьогодні, вчора, да, Майя Санду знову ж таки перемогла. Можливо, ще десь якийсь вибор. Ну, тобто, мова йде про те, що в світі на зараз намагаються Ну, може, мова і йде про Росію, тому що тут і диявол був, господи, заїкаюсь вже, <laughs> заговорюсь. А, можливо, мова і йде про Росію, це країна, яка боїться втратити себе. А може, по дияволу тут, знаєте, і декілька країн, які бояться втратити своє місце в цьому світі, які бояться втратити ресурси. Можливо, знову ж таки, якась домовленість в світі між країнами, між політиками стосовно того, щоб по дияволу створити якусь ситуацію, створити якусь кризу для певних країн, да, щоб з однієї сторони і врятувати себе, а з іншої сторони зробити так, щоб, ну, іншим було погано. Іншим було погано. Тобто ситуація в світі, в Європі, там Захід, я не знаю, Штати, можливо, Китай, не знаю. Ситуація буде накалятися. І якісь провокації спеціально створені для влади певних країн, вони все ж таки будуть. І будуть вони таке відчуття, що неминуче. Знаєте, от карта вежі, вона про неминучість. От все до цього йде. Хотіли б ви цього, не хотіли б ви цього, але от така... Добре, тепер у мене питання. Оця заява в контексті кризи, такої великої світової кризи. Що ця заява в цьому контексті? Тому що вони тут, знаєте, можуть хотіти цією заявою як одразу двох зайців прибрати так. Мені потрібен екран. Що ця заява про запастися їжею та медикаментами для того, що в світі готуються якісь провокації, що в світі буде щось неконтрольовано в країнах? Що це заява? Піти на випередження, карта смерті, можливо, десь, знаєте, соломки підкласти. Ну, от, це неминучі зміни. Смерть, вона змінює, вона трансформує. І це дійсно страх того, що все може вийти з-під контролю, це страх того, що все може зайти занадто далеко, да? І тут ніхто не врятується, ну, по великому рахунку. Момент порятунку себе. Кожна країна намагається врятувати себе, кожна таємна влада намагається врятувати себе, свої статки і свою країну. Ну, свою країну в контексті це ж там, де ти заробляєш гроші.
Та, яка тебе годує, знаєте, це своє джерело. Тому тут і ця заява, вона вкупі, тут не можна говорити про щось одне. Смерть, вона про все, вона про всі аспекти життя. Тут і про ядерку, і про війну з Росією, і про провокацію у себе в країнах, і про те, що можливі десь бунти, і про те, що можливі десь ще військові конфлікти, і пов'язані з виборами і в Штатах, і в Грузії, і в Молдові. Тобто і в Молдові також щось може відбуватися. Хоча це зараз я пам'ятаю, що щось там Придністров'я, чи то вчора, чи то позавчора, якийсь там вибух був, чи то міст якийсь обрушили. Десь в мене мількала ця інформація. І що тепер? <laughs> Це мені цікаво. І що тепер? Ну, от добре, вони попередили. І що будуть робити? Ну, от ЄС, що тепер стосовно цього будуть робити? Дивитися, контролювати. Ну, тут, можливо, домовлятися з якимось агресором, ну і готуватися до нових війн. Готуватися до нових війн. На світ наближається така, ну, сказати, третя світова, не знаю, чи можна такі слова говорити. Ну, назвати, мабуть, можна, але ж ми всі з вами розуміємо, що, в принципі, вже і вони до цього повним ходом готуються. Добре. От тепер, ну як добре? Ну таке. Неминучість, розумієте? Смерть, вона про неминучість, вона про те, наскільки минуле впливає на ваше майбутнє. Це на ті ваші там помилки посадовців, помилки тих країн, там, помилки влади, їх політики і взагалі всіх їх дій, які призвели саме от до цього. Тут трансформацію вони мають пройти. Отак от саме по смерті ми з вами дивилися питання по Україні, Україна проходить таку трансформацію, да, через біль, да, через втрати, але це про вийти на новий рівень, це про те, щоб щось таке оновити. Ну, нове ніколи не прийде, коли ти старе не прибереш. Ну, от, панство, от так воно звучить. Добре, давайте глянемо оці навчання в Європі, які там навіть Фінляндія перший раз бере участь. Більше 5 тисяч військових із Штатів і ще 28 стран, країн-партнерів і партнерів Альянсу. І будуть задіяні більше 130 різних систем озброєння.
Окрім Фінляндії, вчення пройдуть ще й на територіях Естонії, Німеччини, Польщі і Румунії. На території Фінляндії вони будуть проходити до 28 листопада на кордоні з Мурманською областю. Ну, прекрасно. Росія, мабуть, так сильно не хотіла, щоб НАТО було поближче, да, воно так взяло і сталося. От, бачите, це ще раз доводить, що наші страхи справджуються, коли ми постійно про це думаємо. Так що, панство, направляємо всю свою енергію на захист наших хлопців і дівчат, тому що для нас це на зараз саме головне. Захистити наших людей, дітей, наших захисників. До чого ці навчання? Що це за навчання такі? Да? От для ЄС, там, для Альянсу, для НАТО. Да, ми про НАТО говоримо. Що ці навчання для НАТО? Яка мета? Ну от, знову ж таки, карта місяця. З однієї сторони, ми розуміємо, що щось може статися. Да? Ми готуємося наперед, нам потрібно показати якісь свої активні дії, нам показати потрібно свою силу агресору, показати кількість ресурсу і так далі. А з іншої сторони, ми і самі боїмося. Ну, карта місяця – це нагнати страху, проманіпулювати певним чином, але проманіпулювати активними діями, будучи готовими. Король мечів, він не жартує. Якби тут був там якийсь король кубків, я не знаю. Ну, наприклад, да, це була б така собі, знаєте, як гра акторська. А король мечів – це той, який... І все. Давайте ще пару карт, що це за навчання для НАТО, що це за навчання для НАТО. Ну, от захистити себе, можливо, щось десь зупинити, зупинити якісь активні дії, зупинити нападки росіянців, чи хто там, ну, на кордоні ж з Росією, значить, нападки росіянців поставити на паузу, да? Щось таке панство буде. Щось таке панство буде. Готуються вони до якоїсь нової війни. Що Росія про все це думає? Про всі ці навчання? Давайте так. Що Ерефія думає про всі ці навчання НАТО?
Взагалі цікаво. Таке відчуття. Ну, з однієї сторони, щось тут не те, друзі. Якась провокація може бути, по-перше. Спеціальна якась провокація може бути. Сказати, що вони сильно там за себе переживають через ці навчання, якось ні. Тут мова більше, по-перше, карти говорять одразу про те, що всередині на Росії у них починаються якісь заворушки. Причому починаються вони доволі активно, доволі швидко і будуть тільки набирати обертів. Чи переживають вони за себе, там, за свої кордони? Ні. Тут, ну, за кордони я образно. Чи переживають вони за те, що, ну, типу, чи лякає їх це? Тут більше не про страх, тут <laughs> взагалі про можливість домовитися. Да? Про можливість домовитися. Да, тут зрив певних планів, тут зрив певних планів самого Кремля, але стратегії, да, зміна стратегії, але все рівно вони виходять в мага. Тобто таке відчуття, що, ну, показати, НАТО там щось показує, але ж ми з вами розуміємо, Росія як... Мова йде про ресурси, да? Тут всередині проблема, п'ятірки повиходили на саму Росію, і жезлова, і мечова, і пентаклєва. Да? Тобто це війна всередині Росії, це війна всередині. І таке відчуття, що вони можуть цією ситуацією скористатися в якихось своїх цілях. Або створити якусь неприємну провокацію на кордоні, щоб мати наслідки там для країн, або мати наслідки для себе, або по відлюднику це там я не я і хата не моя, там щось сталося, а це були не я. Ну, це не наша країна, там і наших там не було. От. Ну, тобто скористатися в якихось своїх цілях, да? Тобто цю ситуацію якимось чином використати для себе.
Такі дивні карти стосовно цього навчання. Страху якогось я не бачу, а от стратегічні плани і маневри, да. Щось таке, панство, може бути. Якась провокація. Причому, знаєте, так цікаво, з однієї сторони створити провокацію там десь або там у себе, ну, тобто нагнати такого кіпішу, а з іншої сторони, щоб можна було цим скористатися в своїх власних цілях, тобто, ну, в цілях своєї країни. Ну, он, будь ласка. Чи пов'язані ці дві новини про навчання НАТО і про підготовку до війни з Ерефією? Чи є щось спільне між цими двома подіями? Навчання НАТО і підготовка ЄС до війни з Росією. Чи є щось спільне? Да? Ну, будь ласка. Країни, які в цьому зацікавлені, це мир та спокій, це певні домовленості. Чи є щось спільне? Да, захищають себе. Ой, політика, така політика. Забагато слів, знаєте, от прям інколи буває забагато слів, а мало справ. Цього занепокоєння. Так, давайте глянемо ще з приводу Тайваню. Тайвань отримає від США перевірену в боях в Україні зброю. Тайвань отримає зброю. Для чого? Невже можливий конфлікт? Чи буде конфлікт Китай-Тайвань? Чи буде конфлікт Китай та Тайвань? Ну, по двійкам на зараз важко, про це думають, ціляться, можливо, щось збирають, обирають, домовляються, тому що, ну, торгуються. Але для чого передадуть, є розуміння, що таки неминучість цього конфлікту, вона рано чи пізно все рівно буде. Є поняття того, що є певен король жезлів, тобто це може бути і Сі Цзіньпін, це може бути якийсь новий Може, в Штатах нова людина, да, яка з'явиться, і на зараз невідомо, на зараз дуже багато двійок. Дивіться, прям три двійки вийшли, да, і пентаклів, і кубків, і мечів, три двійки вийшли, ще й закохані. Дуже багато незрозумілості взагалі в цій ситуації. І Штати, можливо, знаєте, як наперед про це думають. Попередити, хто б не прийшов до влади, король жезлів, як би не змінилася наша політика, як би там, що б не сталося в Китаї, можливо, тут Сі Цзіньпінь також йому там не зовсім буде добре, але от наші домовленості ми маємо бути ну, спокійні в плані там своїх домовленостей, своїх територій, або, ну, як територій своїх, тих місць, на які ми впливаємо. Десятка пентаклів – це те, що, ну, над чим ми маємо владу, скажімо так, да? Те, над чим ми маємо владу. Але конфлікт панства може бути, да, тут і про диявола, і про смерть. Да? Коли втратиться контроль, коли геть перестануть вони, якщо розподіл ресурсів піде не в ту степь, то все буде, все буде. Нагадую зайвий раз, що у нас з вами постійний збір відкритий на допомогу хлопцям, які військові, які нас з вами захищають, які тримають ворога. Приєднуйтесь, будь ласка, маленьких донатів не буває, запитів багато. Ми і годуємо, і вдягаємо, і машини і купуємо, і ремонтуємо. Запитів багато. Що потрібно, те і робимо. Знаєте, немає такої якоїсь одної вибраної теми. Що хлопці просять, те і намагаємося зробити. Запитів багато, дійсно є черга, тому, панство, будь ласка, долучайтеся. Всі звіти по нашому з вами волонтерству є в телеграм-каналі, на нього посилання також в описі під відео. Приєднуйтесь, там також інколи буває цікаво. Я вам дуже дякую за ваші підписки, дуже дякую за ваші коментарі, дякую за вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.